Від початку повномасштабної війни Департамент культури Луцької міської ради постійно організовує благодійні акції на підтримку наших захисників. Відтепер відзначення професійних свят проходить тихо та лише з благодійною метою.
Щороку у другу неділю жовтня в Україні відзначається День художника. Звісно, що зараз не до святкувань, тому ми у такий спосіб вирішили відзначити цей день, і викладачі Луцької художньої школи виїхали на пленер у Воротнівський заказник, і саме там були створені ці чудові живописні роботи.
Виставку художніх робіт під назвою «Заради миру» вирішили перетворити в тихий аукціон. Арт-галереї «Луцьк» представлені 23 картини від викладачів Луцької художньої школи, які в онлайн-режимі може придбати кожен, тим самим долучитись до благодійності.
На сьогодні для нас кожного важливо підтримувати Збройні Сили України, завдячувати їм за те, що ми маємо можливість сьогодні жити, творити, працювати. І цей проект якраз на підтримку, спрямований на підтримку Збройних сил України. Адже це не просто виставка, а аукціон, тихий аукціон, бо він буде проходити онлайн і у співпраці з громадською організацією «Новий рівень» вже стартував аукціон, вже є перші відвідувачі, які цікавляться, і є направду дуже такий широкий резонанс і інтерес до виставки, тому кожен охочий, хто завітає в галерею, може зробити свій внесок.
Громадська організація «Новий рівень» допомагає Департаменту культури реалізовувати цей проект, щоб довести, що в умовах війни можна поєднувати мистецтво, культуру та благодійність.
Для того, щоб взяти участь у цій акції, необхідно перейти на сторінку громадської організації «Новий рівень», переглянути картини, які виставлені на аукціон, обрати ту, яка дійсно припаде до душі, і, зареєструвавшись за посиланням, зробити свою ставку. Стартова ціна картини 1000 гривень, і, відповідно, людина, яка запропонує найбільшу ціну, стає власником обраного лоту.
Виставка триватиме до 11 листопада. Долучайтеся ви до благодійної ініціативи на допомогу військовослужбовцям, тим паче, що придбана картина однозначно милуватиме ваш погляд та стане спогадом після здобуття перемоги нашими героями.